Доброго ранку, шановне панство. Я в попередньому відео показувала свою троянду. Це троянда на штампі, ну, скажімо так, на ножках. Квітує вона таким букетом зверху. Купувала я її у пакеті, тобто у пакетах продавали із польських розплідників років, мабуть, 8 чи 10 назад. Ні, мабуть, 8 все-таки. Років 8 назад. <clears throat> Купувала я її як Супер Дороті. По всіх, ну так скажемо, сайтах, де я дивилася, то вона нібито й підходить. Хоча, коли я виставляла її, то мені квітникарі, трояндоводи говорили про те, що це не Супер Дороті. Було таке, що це Дінки. Не знаю. На Дінки вона не схожа у тому плані, що Дінки квітує декілька разів за сезон. Моя троянда квітує тільки раз. Один єдиний раз і все. Ще одна така у неї, ну, як би сказати, така риса, це те, що вона не колюча. Вона, ця троянда, мала той рік переїхати із цього місця в якесь таке, ну, більш непарадне, на город. Вона мені не подобалась ніколи. Чому, не знаю. Ну, дрібненька, раз квітує, потім ось такі пагони, як бачите, висять. До речі, вона була після квітування повністю обрізана під ноль. Ну, я маю на увазі чуприна ось ця верх. Ножки були, а ось цей верх, він все був обрізаний. І за от червня місяця оце таке виросло. Ось дивіться, це один пагін весняний. Це однорічний, ось такі пагони в неї. Це теж, гляньте, це однорічний. Зараз я хочу братися до неї із стрижкою. Буду займатися цирульництвом. З якої сторони до неї підійти, я навіть не знаю. Спочатку я хотіла зняти відео, як я обрізаю цю троянду і роблю її штампову, але чесно скажу, я вже 3 дні біля неї хожу і не знаю, з якої сторони до неї підійти. От, ну нема, не можу я показати, тому що дійсно я не знаю, що з нею робити. Обріжу, потім покажу. Ну, якась вона така цей рік розпатлана, що це просто страшно.
Краса, да, краса гарно. До речі, оце ця гарно, воно було всього ось той рік така. То вона обмерзла була і знову давала пагони, то щось там, ну так, не зовсім яскраво вона квітувала. Той рік, да. Я мала її, я ж кажу, перенести в інше місце, але зупинило мене, ну, війна. Була війна, то було не до троянд, не до планування квітників. Обрізала і чекала, що буде, те буде. Але вона вразила, тому вона залишається на цьому місці, де і була. І зараз буду щось з неї робити. Мія, ти куди? Ну, таке відео коротеньке. Потім я зниму, покажу, що в мене з неї вийшло. Обрізала. Гляньте, що я тут наробила. Так вийшло у мене. Сказала донька, що я зробила лису троянду. Це ще не факт. Ще ось це дуже довге. Можливо, я його теж кудись. Ну, будемо дивитися. Можливо, так. Ну, побачимо. Залишила я 9 ножок. Як бачите, тут. Тут є 1, 2, 3, 4, 5, 6 старих. Вони коричневі, якщо бачите. І залишила 1, 2 і 3 ось молодих. 9 ніжок. Не знаю, це ще чорнова робота їй. Потім я все це зараз докупи підв'яжу до опори. Труба забита, підв'яжу і вже тоді буду коригувати, що з цього вийшло. Це троянду я обрізала, показую. Ну, що там, можливо, я чуть її підкоректую, але я вже докоректувалась до того, що вона в мене ось такий має вигляд. Я її стягла, як можна було. Бачите, докупи. І підв'язала. Такий вже гарненький, акуратненький вигляд має моя трояндочка. Далі хочу показати. Іде зараз у мене обрізка троянд. Показую, що в мене робиться скрізь. Дещо вже обрізала, дещо тільки планую. Все Ось таке лихо я обрізаю. Це наш рудий або рижик. У нас їх багато, цілих 5. Це один з них. Тут, як бачите, обрізала. Я ще їх не розкриваю, тому що березень обіцяє бути холодним. Ну, так як передають, що ще буде холодний, тому я не спішу розкривати. Можливо, десь там у числах 15. В принципі, я його не просто розкриваю, це перегній, я просто розкидаю його по квітнику. Ну, ось такі, гляньте, що твориться в мене, які бардаки. Іде уборка території. Як бачите, знову Ерантіс, він був розкритий вчора, бо вчора було дуже тепло у нас, тому він був розкритий, а цей сьогодні вже не так. Хоча сонечко знову має пробитись. Цю троянду я чорнову роботу зробила, я її буду пересаджувати, там дуже багато сухого знизу. Викопаємо, тоді буду вже її чистити, вона дуже-дуже колюча. Отак. Всім дякую за перегляд, дякую за підписки. Всім гарного дня і все буде Україна!